Євангеліє від Матвія, 20 розділ, з першого вірша. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти працівників у свій виноградник. І, домовившись із працівниками по динарію за день, послав їх у свій виноградник. Вийшовши ж близько третьої години, він побачив інших, які стояли на площі без діла. І їм сказав: «Ідіть і ви у виноградник, і що буде справедливо, я дам вам». І вони пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої годин, зробив те ж саме. Вийшовши ж близько 11-ї години, він знайшов інших, які стояли без діла, і каже їм: «Чого ви стоїте тут цілий день без діла?» Вони кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник, і що буде справедливо, отримаєте». Коли ж настав вечір, господар виноградника каже своєму управителю: «Поклич працівників і віддай їм платню, почавши від останніх і до перших». Прийшовши, найняті близько 11-ї години і отримали по динарію. Коли ж прийшли найняті першими, то подумали, що отримають більше, але й вони отримали по динарію. А отримавши, стали ремствувати на господаря дому, кажучи: «Ці останні працювали одну годину, а ти зрівняв їх з нами, що перенесли тяготу і спеку дня». Він же сказав одному з них у відповідь: «Друже, я не кривджу тебе. Хіба не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу цьому останньому дати, як і тобі. Чи мені не можна зробити зі своїм те, що хочу? Чи тобі завидно, що я добрий?» Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато покликаних та мало вибраних. Амінь.